В нашому пологовому ми стараємося створити максимально комфортні умови також в пологових залах, і тому ми підтримуємо ідею максимально наближених пологових зал до домашніх умов. В нашій пологовій залі ви можете побачити ліжко-трансформер, яке є зручним для проведення пологів у роділлі. Також поруч з ліжком завжди знаходиться кардіомонітор для контролю стану серцебиття плоду. З іншої сторони завжди знаходиться столик з підігрівом для надання допомоги новонародженим. І також, звичайно, що в пологовій залі є шкафчик з медикаментами. Ну і, звичайно, в кожному родзалі знаходиться також шафа для ваших речей, телевізор, знаходиться столик, де ви можете перекусити, і також знаходяться інші необхідні для проведення пологів допоміжні засоби. Це м'ячики, це також коврики для активної позиції в пологах і все необхідне для вас. Також в нашому родзалі є такі сучасні девайси, як крісло з функцією масажа, яке може бути використано як роділею з метою знеболення, так і партнером для відпочинку. Колектив нашого перинатального центру запрошує майбутніх матусь та їхніх партнерів до нас на пологи. Будемо раді допомогти вам відчути перші обійми життя.